Вітаю на каналі. Сьогодні по ваших проханнях подивимося на Таро Казанови питання любовних відносин, що загадана людина про вас думає. Розклад загальний, обирайте свій варіант, можете обрати декілька варіантів, можете на декількох людей подивитися. Ну, тут все залежить лише від вашої інтуїції, як ви оберете вашу позицію. Може таке бути, що і не буде вашого варіанта теж. Так, зараз скільки варіантів вам мені викласти? Дев'ять варіантів. Отже, перший варіант, що загадана людина думає про вас, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Якщо щось буде незрозуміло, буду додавати карти. Отже, я сподіваюся, ви обрали свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Я починаю. Перший варіант. Що загадана людина про вас думає? Випала двойка жезлів. Ця загадана людина, незалежно від чоловік це чи жінка, стоїть перед вибором. Ця людина обирає ви чи інша людина. Також це може вказувати, що хтось знаходиться в парі, тоді загадана людина думає про це, що у вас існує вибір. Тут уже дивіться по своїй ситуації. То, що людина думає про вас, то це вона думає, але думає вона з позиції вибору, що з вами робити далі. І чи ви та єдина, єдиний, який сужений на все життя. Отак. Так, другий варіант. Восімка мечів. Ну, мечі, то, звісно, вказують, що людина про вас думає, але ж людина думає, думки дуже і дуже депресивні. Думки такі, що комплексує перед вами чимось. Так, що та людина чимось обмежена, або ви обмежені, або та людина обмежена.
Е, і до вас не можна добратися, чи та людина знаходиться десь далеко від вас, так, в якійсь там, лікарня, армія і таке інше, і немає зустрічі. Депресивні про вас думки. Значить, хто кого, хто кого заблокував, може. Якщо ви ту людину заблокували десь у, у соцмережах, то про вас так думають, що ви заблокували, для чого це зробили і таке інше. Далі. Е, може, у вас була якась сварка перед цим, якась розмова, то та людина думає про те, що треба вас заблокувати, щоб ви не написували, отак, чи не надзванювали. Е, програється добре оця карта, що, ну, гарантовано людина про вас думає і думає з переживаннями. Якщо між вами відстань, якщо відстань, якщо ви десь зустрічаєтеся, таке інше, то тоді це такі, це комплекси проходять по цій карті. Так, третій варіант. Тройка жезлів. Чудово, думає про вас ця людина, як би розпочати з вами відносини, про запальний секс думає, про те, щоб вам написати, з'явитися, поспілкуватися. Ну, загалом думає про перспективу ваших відносин. Отак от. Як їх розвивати. Так, четвертий варіант. Сімка пентаклів. Ця людина нікуди не спішить. Нікуди. Ну, людина тягне гуму і думає, що треба ще почекати, ще треба поспостерігати, як воно буде розвиватися і таке інше. Тут е, я, е, тут навіть так можна сказати, я її розігрів чи його розігріла, а зараз я поспостерігаю, як та людина, ну тобто ви, буде діяти до мене. Я зачекаю. Всьому свій час, ніби так. П'ятий варіант, що думає, лицар жезлів. Думає про те, що до вас треба приїхати, вам написати, вам зателефонувати. Думає про розмову з вами. Думає про те, що з вами можна було б розпочати стосунки, але ці стосунки не те, що безперспективні, в них немає ніби як майбутнього такого там фундаментального. Як коханці, отак от можна. Ну, про, про поїздку, при, про приїзд, про, про з'явлення перед вами думає. Якщо ви питаєте на людину, з якою ви разом, спіл, разом спрацюєте, то та людина думає про можливість службового роману з вами. Так, шостий варіант. Всесвіт.
Так, ну ця людина думає про ту ваше листування, скоріш за все. Думає про те, що ви знаходитеся на відстані. Та людина думає не тільки про вас, а ще про купу е, чоловіків або жінок. Думає про ваше спілкування. Е, от. Ну, приємно з вами спілкуватися, але є ще варіанти, їх маса, е, з якими можна спілкуватися. Отак. Сьомий варіант. Сьомий варіант. Сімка кубків. Людина думає про вас, мрія. Мрія. Не навіть тут не те, що думає. Тут фантазує, уявляє собі якісь відносини, уявляє, як за вами спостерігає, може роздивлятися ваші фотографії в соцмережах чи вашу сторінку, десь за вами спостерігати і в той же час про вас думати, думає про те, що про віртуальний секс думає. Ну, звісно, красива, ви, ви, якщо ж ви жінка, то ви чарівна і сексуальна, якщо ви чоловік, так у вас таке розкішне життя, вона думає. Ну, от в такому плані. Тут більше ілюзій проходить, тут е, е, ілюзії затуманюють розум. Так, восьмий варіант. Король жезлів. Ну, тут вже точно яка жінка, ну, жінки питають на якогось чоловіка. Значить, скор... більш вирогідно, ну і, і інший варіант теж протлумачу. Значить, він мовчить, він одяг маску, що там в голові в нього, незрозуміло, але він пристально за вами спостерігає, постійно це робить. В штанах горить, то про що король жезлів може думати? Про секс з вами. Оце про це він і думає. Ще він думає, що якщо ви звернетеся до нього, то він вам е, надасть допомогу, як людина шляхетна, благородна, вас завжди підтримає, почуття відкривати не буду. Ну, так думає. Так, якщо це чоловік дивиться на жінку, чоловік дивиться на жінку, тоді вона думає, а, ну, оце ж все, що я розказала, що ви людина шляхетна, благородна, і що до вас можна звернутися за допомогою, ви не відмовите, що у вас до неї сексуальне є бажання, ви його не відкриваєте, і що вона про вас постійно думає, ще можна так сказати. Дев'ятий варіант. Паж жезлів. Так, що він думає? Він за вами спостерігає. Так, думає про те, що якщо до вас хтось підійде, то він отак його палкою по башки вдарить. Думає дуже з великою пристрастю про вас. Думає про письма, про листи, про листування, про те, щоб вам написати, З вами зв'язатися і, і дізнатися все, що у вас в житті відбувається. І якщо існують якісь конкуренти, то їх треба відігнати. Тобто він думає про вступлення в конкуренцію, з, якщо є якісь іще кандидатури навколо вас. А так, це ще ж показує паж жезлів з жезлом, думає, ну, просто з таким вогнем, як ото пацан шістнадцятирічний. Якщо це чоловік питає на жінку, що вона думає про вас, вона думає, що ви то в неї закохані, так? Закохані, але ж ви мовчите, ви е, е, її ніби як і, і переслідуєте, ну в якому плані переслідуєте, там щось пишете їй, це карта листування. От. Але ж ви ніяких дій не проявляєте, бо ви ніби як не дотягуєте до неї, щось таке. От вона думає, що ви робкий. Отак, скажемо. А це неправда. Ви ну, палкою можете любого там забити в усмерть. Так, такий наш був розклад. Я дякую за увагу і до нових зустрічей.